Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кільце для йоги. Це ідеальний тренажер для йоги, пілатесу та фітнесу. Кільце забезпечує ефективне зміцнення м'язів, поліпшення гнучкості та корекцію постави. Ви зможете використовувати його як вдома, так і в спортзалі. Кільце допомагає активувати глибокі м'язи, покращує стійкість та сприяє розтягуванню. В його дизайні враховані анатомічні особливості тіла, що дозволяє зменшити навантаження на суглоби та підвищити ефективність тренувань. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для передпліччя. Це універсальний фітнес-інструмент, призначений для зміцнення пальців, кисті та передпліччя. Завдяки регульованому діапазону опору він адаптується до різних рівнів фізичної підготовки, що робить його придатним як для початківців, так і для професіоналів. Даний тренажер чудово підходить для розвитку сили захвату, що є важливим для багатьох видів спорту. Еспандер портативний та простий у використанні, тому ідеально підходить як для тренувань вдома, так і на роботі. Пропонуємо до вашої уваги еспандер для зап'ястя. Це ефективний пристрій для зміцнення м'язів кисті, пальців та передпліччя. Ідеально підходить для тренувань, реабілітації після травм, розвитку хвату та зняття напруги після роботи за комп'ютером. Виготовлений з м'якого, але міцного силікону, приємного на дотик та стійкого до зносу. Еспандер компактний та легкий, легко поміщається в кишеню або сумку, щоб займатися у будь-який час у будь-якому місці. Підходить для спортсменів, музикантів, офісних працівників та людей, які хочуть поліпшити моторику рук. Крім того, допомагає при тунельному синдромі, артриті та інших захворюваннях кісток. Пропонуємо до вашої уваги універсальний еспандер. Даний інструмент для домашніх тренувань спрямований на зміцнення пресу, рук, спини, стегон та сідниць. Ідеально підходить для фітнесу, йогу, реабілітації та загальної фізичної підготовки. Завдяки ергономічним ручкам та еластичній гумці забезпечує комфорт під час занять та ефективне опрацювання м'язів. Легкий, компактний та портативний. Тренуйтесь вдома, в офісі чи на природі. Допомагає сформувати красиву фігуру, поліпшити гнучкість та витривалість. Підходить як для початківців, так і для досвідчених спортсменів. Висока якість матеріалів гарантує довговічність та безпеку під час використання.
Пропонуємо до вашої уваги хула-хуп для фітнесу. Це ідеальний тренажер для дорослих, який допоможе ефективно схуднути, зміцнити м'язи та покращити загальну фізичну форму. Обруч виготовлений з міцних, але водночас м'яких матеріалів, що забезпечують комфорт під час тренувань. Завдяки своїй конструкції його легко зібрати або розібрати для зручного зберігання та транспортування. Масажні сегменти хула-хупа сприяють стимуляції кровообігу, а також забезпечують легкий масаж під час вправ.